Христос воскрес! Минулого разу ми говорили про смерть, потім про суд, тепер про рай. Важко про рай говорити, тому що слів людських про це нема. Колись апостол Павло був піднятий душею в рай до третього неба і потім вернувся і не знав, в тілі він був в раю чи без тіла. Не знаю, каже, Господь знає. І не міг переказати те, що там чув, а чув невимовні ангельські слова, які язиком людським не передаються. В кожного в нас є своє місце в раю. Якщо Господь привів нас в світ, більше того, якщо ми знаємо Господа, якщо ми хрещені во ім'я Його, значить в раю для кожного з нас приготовлене місце. Можна думати, що одною з пекельних мук, власне, і буде видіння свого місця в раю, яке пустує, тобто незайнятість цього місця. Усвідомлення того, що ти мав би бути там, а знаходишся в інакшому місці. Рай – це святе і чудне слово, це святе і чудне місце, в якому має бути кожна душа людська. Один святий афонський старець сказав: якщо я попаду в рай, я здивуюся там трьом речам. По-перше, я здивуюся, що це я там. Боже, та невже? Невже це я досяг, опинився? Друге, я здивуюся, що я не побачу там тих, кого хотів і думав побачити. І третє, я здивуюся, що побачив там тих, кого зовсім не очікував побачити. Рай – це чудне місце, і вже сьогодні він населений частково. Першим в нього війшов з хреста розбійник. Матір Божа є першою окрасою раю небесного, небесного Єрусалиму, хоч і рідко там буває, а все більше сходить на землю для того, щоб потішати людей, які тонуть в пучині житейського моря. Там є ангели і архангели, херувими і серафими, пророки і апостоли, мученики і праведники. Десь там для нас і є наше місце. В раю нема нерозп'ятих. Всі, що в раю, хрест прийняли Христовий на рамена свої і плоть розіп'яли зі страстьми і похотьми. Всі, що в раю, подолали гріх силою Христовою, навчилися ціломудрію, терпінню, милості і всім іншим чеснотам. Отож трудімося, браті і сестри, для того, щоб зайняти своє місце в тому чудному раю, яке Господь нам приготував. Амінь. Христос воскрес!